Radio UA Chicago.
У Верховній Раді замість пожиттєвих пільг військовослужбовцям пропонують встановити стипендії, які вони отримуватимуть протягом 2-3 років після демобілізації. Про це повідомила очільниця Комітету Верховної Ради з питань соцполітики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова. Існує велика проблема з пожиттєвими пільгами учасників бойових дій, які у свій час передбачили політики в чинному законодавстві без урахування спроможності державного бюджету. Низка цих пільг не працює, зауважила вона і додала, що навіть у мирні часи таку кількість пільг бюджет не може компенсувати. Розмір такої підтримки має залежати від посади військових під час війни, строку служби та кількості виконаних бойових завдань.
Попри припинення договору оренди, ченці не залишають територію Києво-Печерської лаври. Про це заявив представник Української православної церкви, важливо, Московського патріархату, митрополит Павло Мерседес Лебідь. Нам дали 2 тижні до 29 березня, щоб ми виселилися з обителі. Ми не зможемо цього зробити з будь-якої причини, тому що за 35 років братія зробила все, щоб упорядкувати життя обителі та паломників. У нас просто немає місця, куди це все, кухні, пральні вивезти. А ми не маємо наміру щось залишати, сказав митрополит Паша Мерседес. Він також звернувся до вірян і заявив, що їхній обов'язок захистити святиню. Багато хто звинувачує, що ми здаємо обитель без бою. Приходьте, подивіться, це не ваш обов'язок захищати свою святиню разом з нами, додав митрополит, в лапках митрополит Павло. Нагадаємо, що Українська православна церква Московського патріархату має піти далеко за руським кораблем з Києво-Печерської лаври вже до 29 березня.
В Україні відкриють представництво Міжнародного кримінального суду, повідомляє Офіс генпрокурора. Підписання угоди відбулося в будівлі МКС в Гаазі між генеральним прокурором України Андрієм Костіним та секретарем МКС Пітером Льюісом.
Президент України Володимир Зеленський прибув з робочим візитом на деокуповані території в Херсонській області. Зокрема, він відвідав один з населених пунктів у регіоні, який постраждав від російської агресії. Про це повідомляє прес-служба президента в Телеграм. Ось їх пряма мова. Робоча поїздка на Херсонщину, село Посад Покровське, де внаслідок повномасштабної агресії Росії пошкоджено багато будинків та об'єктів соціальної інфраструктури. Зараз тут триває відновлення електро- та водопостачання.
Відбудовується медична амбулаторія, люди повертаються. Оглянули пункт незламності та один із мобільних будинків, які встановлено у селі. Поспілкувався з місцевими мешканцями про актуальні питання та потреби. Усе відновимо, усе відбудуємо так само, як і кожне місто і село, яке постраждало від окупантів, сказано в повідомленні. Зазначається також, що Зеленський відвідав з візитом обласний центр. Там він оглянув одне із стаціонарних укриттів для жителів міста, яке оснащене інтернетом, генератором і має спеціальні місця для відпочинку. Дмитро, телефонний дзвінок.
Друзі, ми вас слухаємо у прямому етері. Вітаємо.
Доброго вечора ще раз. Тут я почув, що ото бідолашний бідкається, що йому нема куди пралки вивезти.
Так. А Паша Мерседес маєте на увазі?
Та най звернеться до... Так, най звернеться до бурятів, до чеченців, вони швидко тому раду дадуть.
Я погоджуюсь, слати його подальше туди на схід Росії, в Камчатку, і нехай там гниє та падлюка.
Вони вже досвід мають вже в цьому.
Погоджуюсь з вами. Дякуємо знову за коментар. Продовжуй, Вадиме. Вадим каже, що все, завершив потік інформації. Власне, є ще одна новина, яка дуже-дуже болюча, направду. Окупанти брехали викраденим українським дітям, що батьки від них відмовилися. Тим часом загарбники намагалися передати на всиновлення маленьких українських дітей російським сім'ям. Про це розповів український підліток, якого днями вдалося повернути з території Російської Федерації. За словами хлопчика, дітей з проукраїнськими поглядами окупанти жорстоко били, також їм давали дуже погану їжу. Зараз пряма мова від підлітка. Били тих, хто за Україну. З Херсонської області майже всі, всі за Україну. Металевою палкою били. Казали, що ми вас відвеземо в інтернат, ви там посидите і все зрозумієте. По спині дівчинку ударили, у неї синяк був. Одного разу ми сиділи у залі, там хтось крикнув «Слава Україні!» І хтось відповів «Героям слава!». Цих дітей забрали, і я не знаю, що з ними далі було, розповів підліток. Росіяни заперечували дітям, що Україна звільнила Херсон. Також дітей лякали, що відвезуть до Пскова у дитбудинок, потім їх мали всиновити. Дітям казали, що батьки від них відмовилися, а батькам, які в розпачі телефонували, щоб дізнатися якусь інформацію, росіяни нахабно відповідали: все одно ви їх не заберете, це діти Росії.
Національне агентство з питань запобігання корупції внесло Райфайзенбанк до списку міжнародних спонсорів війни. Підставою стало те, що банк продовжив працювати в Росії після початку повномасштабної війни та офіційно визнав так звані ДНР та ЛНР. У 2022 році Райфайзенбанк сплатив до російського бюджету 559 мільйонів євро. За ці гроші можна купити 95 ракет «Калібр».
Помічник президента Зеленського та його бізнес-партнер Сергій Шефір та спонсор Зеленського Ігор Коломойський можуть бути причетними до діяльності злочинної організації під керівництвом екс-голови фонду держмайна Дмитра Сенниченка та смотрящого від Офісу президента Андрія Гмиріна, яка призначила керівників на державні підприємства за хабар. Національне антикорупційне бюро викрило злочинну організацію на чолі з колишнім головою фонду держмайна Сенниченком. Впродовж 19-21 років її учасники заволоділи понад 500 мільйонів гривень коштів АТ «Одеський припортовий завод» та АТ «Об'єднана гірничо-хімічна компанія».
Також президент Володимир Зеленський підписав закон, що визначає порядок державної компенсації власникам пошкодженого та зруйнованого війною житла. За законом номер 7198 компенсацію будуть надавати виключно за майно, пошкоджене або зруйноване не раніше 24 лютого 2022 року, яке на дату введення воєнного стану не перебувало на тимчасово окупованій території. Компенсацію надаватимуть виключно на житлову нерухомість, тобто квартири, житлові приміщення, будинки садибного типу, садові та дачні будинки, об'єкти незавершеного будівництва, де вже заведені опорні та зовнішні конструкції. Право на компенсацію мають включити виключно фізичні особи, громадяни України, які є власниками, співвласниками, замовниками чи інвесторами житла або їх спадкоємцями. Не зможуть отримати компенсації особи із санкційних списків із судимістю за вчинення злочинів проти основ національної безпеки та їхні спадкоємці. Кому профінансують нове житло в першу чергу? За законом пріоритетне право на отримання компенсації мають перше – це учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни. Друге – мобілізовані. Далі йдуть багатодітні родини, а вже після них особи з інвалідністю першої та другої групи. Про це пріоритетне право розповсюджується лише на один об'єкт нерухомості, інша пошкоджена, зруйнована нерухомість буде компенсуватися на загальних підставах. На цьому, друзі, блок внутрішньої політики також завершується. І, правда, багато резонансного, особливо, знову ж таки, вернусь до тієї новини про дітей, що це є важливо. Важливо не забувати, що багато наших військових знаходяться в полоні, але не тільки військових і дітей, які були примусово вивезені на територію Російської Федерації. По суті, сім'ї, цілі родини були зруйновані через це звірство від нашого, на жаль, сусіда східного. Тому нагадаю, що 2 квітня в Чикаго біля Water Tower пройде акція. Акція про те, щоб заявити всьому світу, що війна триває, і багато з наших людей, з наших дітей зараз перебувають на ворожих територіях Примусово вивезені і немає жодного контакту з ним. Тому не будьте байдужими, всі, хто нас слухає, хто може передати своїм знайомим, близьким, будь ласка, 2 квітня в центрі міста Чикаго, Water Tower, це є місце збору, якщо не помиляюсь, на другу годину дня планується акція. Прийдіть всі, тільки масово ми зможемо продемонструвати і Чикаго, і Америці, що дійсно потрібна нам допомога. І, як показує практика, вона надходить. На цьому, знову ж таки, підемо на невеличку паузу, рекламну паузу.
Radio UA Chicago.